Чи може Росія ввести свої війська на територію Грузії? І чи позначиться, власне, ось ця боротьба грузинів на ситуації військовій в Україні?
Я думаю, що може. Я вже неодноразово просто дивився, навіть десь сказав, і якийсь грузинський портал навіть викладав відео з перекладом моє, і там я читав, що грузини пишуть, що ні, такого не може бути, такого не буде. Це ще до протестів було. Потім, коли вже протести почалися, я сказав, що от бачите, ескалація така от внутрішня, тож ворог може цим скористатися, як це робив з Україною, як це робив, до речі, з Грузією так само. Тому тут щодо того, чи може Росія вести свої війська у Грузію,